З першого дня повномасштабного вторгнення російські ракети, дрони і авіабомби руйнують нашу спортивну інфраструктуру. Вже в перший місяць Великої війни окупанти зруйнували стадіони в Ірпені і Бородянці, що на Київщині, Чернігів-Арену і стадіон імені Гагаріна, також у Чернігові. За інформацією Міністерства молоді та спорту України, станом на літо дві тисячі двадцять четвертого року Росія пошкодила понад п'ятсот два наших спортивних об'єкти, сто один з них зруйновані повністю або знищені частково. Розповісти про всі непросто, тож згадаємо лише деякі, які вони були до і якими стали після. Столичний стадіон «Локомотив». Уперше тут зіграли в футбол ще у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. Останню реконструкцію «Локомотиву» завершили лише за п'ять тижнів до Великої війни. Щодня там тренувалися понад пів тисячі дітей до січня дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді уламки ворожої ракети майже вщент зруйнували спорткомплекс, його дах і опорні конструкції. Льодовий палац спорту у Сєвєродонецьку на Луганщині. Його дахи трибуни обвалилися внаслідок російського обстрілу дев'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. У мережі є відео палацу, датоване січнем дві тисячі двадцять четвертого. Деформовані металоконструкції заіржавіли. Уціліла лише частина цегляних стін. На базі стадіону «Металург» у Бахмуті Донецької області свого часу проводили спортивні змагання з легкої атлетики, єдиноборств та футболу. Росія зруйнувала його у липні дві тисячі двадцять другого року. Обстріл розбив трибуну та приміщення арени. Спортивний комплекс «Юніфехт» – єдиний у Харкові, де готують фехтувальників і фехтувальниць на шпагах. п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року російські військові скинули на нього одразу декілька авіабомб. Зруйнували десять залів, уламки пошкодили усю будівлю. Спортивну базу частково відновили вже за декілька місяців. Та другого січня дві тисячі двадцять четвертого поблизу «Юніфехту» влучила російська ракета і вилетіло понад дві третини відновлених вікон. Харківщина – це регіон-рекордсмен за кількістю зруйнованих спортивних об'єктів. Їх тут щонайменше сто шістдесят три. Наступні за обсягом руйнувань – Луганщина і Донеччина – дев'яносто п'ять і сімдесят один об'єкт відповідно. У Миколаївській області ударів зазнали двадцять шість об'єктів спортивної інфраструктури, у Київській і Дніпропетровській – по шістнадцять. Аби відновити усі пошкоджені війною зали, спортшколи, басейни, велотреки, тири, яхт-клуби і стадіони необхідно понад триста мільйонів доларів. І сума збитків збільшується щодня. Тож відновлювати зруйновані спортивні об'єкти треба вже сьогодні, не чекаючи на закінчення війни. Але програма «Мінімум» – зберегти хоча би те, що є.